Так, всім привіт. Я знову на річці. Знову роблю заплив на своєму барку двісті тридцятому. Але сьогодні виплив вже з сім тридцять ранку. Вже спустив човника на воду. І пливу до перших перспективних місць. Вже плюс-мінус оплавав місцевість і знаю, що до чого і де клює, тому не буду тратити час там, де я кидав холосту на попередній рибалці, і пливемо зразу туди, де я думаю, що там буде знову рибка. А як не буде, то будемо знову шукати. Так що буду пробувати. Так, допливаю вже до того місця, де були клювання. І от поставив три грама і два дюйма таку приманочку від Hotbase, це копія на Vagabond <clears throat> в такому темному кольорі. Ну і флюр нуль шістнадцять. Якщо щучка зріже, поставлю нуль двадцять сім. Такий, щоб і окунь брав ще плюс-мінус, ну і щоб шнурки не так зрізали. Хоча й вона і нуль п'ятдесят зріже, як їй попаде на зуб. Так що тут вже як повезе. От попередню рибалку тільки одна зрізала. А вони можуть і того і клювати, що нуль шістнадцять флюр тоненький і, і риба більш-менш не так боїться. Ну, хоча це також можуть бути все міфи. Так що все треба пробувати на практиці. Що пливу я в самий низ. Зустрів ще двох рибаків. От, в неділю народу більше. Вчора в суботу я плавав, то взагалі нікого. Але в них такі сталеві лодки, такі старі, тяжкі, а на свої маленькі. На дуні я більш маневрений за них, але один повертався знизу, а один переді мною тільки виплив. Але є один плюс, що вони не ловлять на спінінг. Один ловить на штани, то типа так дьоргає на боковий кивок, під нього причіплений, а другий взагалі був з телескопічною вудкою такою. три шістдесят, може взагалі на поплавок тут зловив. Так що зараз попробую доплисти до того місця, де я вчора окуня знайшов. Там три маленьких зловив і два трошки більших. І попробую там. О, Пішов по очеретах. Опа. Опа. От, от така щучка попалася. Вже скільки місць проплив і просто без покльовки. Так що рибку чик відпускаємо, де вона там. Давай, пливи. Да, рибалочка трудова, але в цьому місці тоді ще буду стояти. А можливо, ще якась клюне. Так що буду пробувати. Один плюс тих всіх щук, що вони клюють дуже жадно і сильно. Окунець так не клював, він або підсідав, або так з легеньким тичком таким. А ці ха, прямо луплять зі всієї дурі. Ну, не знаю, буду ще пробувати кидати. Може, ще якась себе проявить. Оба, була покльовка. Мені вже здається, що це був окунь. Да, це був окунь. І дивіться, зняв приманку. І ж вдарив гарно по вершинці, ну як не засіктися. Ха. Добре, що ти тут є. Тільки змінив приманку, поставив оливковий полярик і зразу щукар влупив.
З першого закиду. Ну так воно працює. О, накрутилась, накрутилась. Опа, йди сюди. Якась така трошки більша, чи, чи навіть грубша. Оп. Отака щучка. Зараз фоткаюсь і відпускаю. Ха. Так, ну що, у нас ще один шнурок отакий. Клюнув на зміні приманки, зараз покажу. Ну, я як завжди ловлю окуня. Так, де той полярик? От. Такий от полярик. І зразу на опусканні приманки на дно вона влупила. Так що цю також відпускаємо. Все, поплила. Да, це була покльовка, подивіться на яка покоцана чебураха. Ну, що, продовжуємо. От тут десь вона влупила з глибини прям. От я кидав, кидав темний синьою блискіткою. Я тільки поставив, то здається, був тридцять четвертий колір або тридцять другий. Я тільки поставив двадцять перший і зразу туди під очерет. І клювання не заставило себе довго чекати. Може так і окуня зловлю зараз. Так що я ще добре зловив поки що одна покльовка окуня і дві щучки. Ну, надіюсь, що тут якусь зараз вимацаю. Туди під берег і вони там однозначно стоять. Також ще зараз пропливу отак туди трошки далі і ще прокидаю ту зону до очерету. Получається, той берег глибина, а сюди, де я йду, то виходить вже з русла на міляк. От в руслі навіть окунь був клюнув, що це дуже дивно. Попередньої рибалки взагалі такого не було. Також стояв десь ближче очерету.
Так, включаємо камеру, <laughs> щоб нічого не пропустити. Тут на цьому відрізку активність риби прям радує. Отже, у мене дві холостих покльовки. Одна окунева і одна щуча. Невже окунь? Да. Ха-ха. Клас. Навіть такий окунець мене сьогодні радує. А я вже хотів змінювати приманку. Ставити якогось рачка. Чи що тій щуці вже запропонувати. Добре, що такий маленький окунь відізвався. А цей з середини клюнув. Ще одна покльовка. Ух. <laughs> А зараз я покажу, на що я її зловив. Ух. Це так не береться просто. Опа. Німбл один і п'ять від Crazy Fish. Зразу з першого закиду. От в такому кольорі. Клас. Ну і от на рачка. Сама більша сьогодні. Класна щучка. Нічого не скажу. Думаю, це десь за пів кіло, десь під шістсот грам. Так що супер. <laughs> Так, ще раз показую. От. Німбл з першого закиду. І щучка опускається в рідну стихію. Ах, пішла. Клас. <laughs> Не повірите, ще одна на рака. Да, щуки тут повно. Ох, і ця з'їла. Ця з'їла гарно. Треба зараз акуратно дістати. Вона не закрила мордяку. Ой-ой-ой, прямо в шахту. Є. Фух. Ну, вона трималася. Ще б трошки і би перекусила своїми зубами. Думаю, треба флюр поміняти. Отакий шнурочок. Порадував, порадував. Відпускаємо. Пішла. От вам і місце. Ха, скільки треба було оплавати, щоб потім з одного місця зловити стільки риби. І поставив я трошки грубший флюр нуль двадцять один, бо той нуль шістнадцять вже був такий погрижений, покоцаний, що не хочеться, щоб... Ну, там приманки і монтажа не шкода, суто, щоб риба сходила, не схо-, не хочеться. А ці дві останні клюнули прямо тут біля мене недалеко. Да. Що таке є рак? Як він подобається тій щуці. І це знов біля мене тут. Ох-хо-хо-хо. Ох-хо-хо. Ця аж свічку зробила. У, де ти, де ти? Ну це найбільше, напевно. Бо вона тут крута, як хоче. І влупила, як гарно. Ну, так не візьмеш просто. Та взяла так на бік. А, ти сюди.
Опа. Красотка. І в шахту теж. Тупо в шахту. Так, зараз буду звільняти і тоді покажу її гарно. Ну, що я можу сказати? Рак свою роботу зробив. Дивіться, який щукар. Так, ну що, заважимо її. Це така сама більша по відчуттях. Ті були такі до, до півкілошні, то ця, мені здається, що має бути трошки більша. О, п'ятсот дев'яносто грамів. Опа. Так, і що, відпускаємо її обов'язково. В неї скоро нерест, <laughs> їй треба працювати, наїдатися. Пішла. Супер. Так, ця з'їла тупо в шахту, але тепер подивіться на флюр. нуль двадцять один. І тут би був нуль шістнадцять, повірте, <laughs> вона би вже його точно зрізала. А я його тільки перев'язав. Та як знав, чи що? Ну, таке буває. Тільки перев'язав і, і він спас, можливо, від, від зрізу. Вона якраз так взяла на бік, на грані, можна сказати. Ну, то нуль шістнадцять там би зразу перетерся. Так, в'яжемо вузлика. Все. І наш німбл готовий знову йти за щуками. Ну, на цю палку <laughs> таких тягати це просто задоволення. На двох грамах рак собі парусить гарно. Один плюс, не треба ним дьоргати, робити якусь там окуньову проводку. Просто легенько два рази підкрутив і все. І чекай. І на тобі. Знов покльовка. Зійшла. Капець.
Ай-яй-яй-яй. Бачите, тільки переплив нижче. Буквально п'ять-сім метрів і зразу. І клешню від-, відірвала. Ну, попробую ще декілька закидів без клешні. Ха, не знаю, чи то поможе. Бо він так вже грає не дуже добре. Але влупила ж то як. Зараз попробуємо без клешні, чи буде якісь реакції. Є. От і без клешні. Наступний закид. Аж стягнула, але не показується на поверхні. Яка борза. Ну теж така в районі пів кіло. Ух-ху-ху-ху-ху. І без клешні з'їла. Ходи, ходи, ходи сюди. Є. За прям сам краєчок. Ну що, гарний щукар? Темний, п'явочка. Пливе додому. От і з одною клешнею. І це два закиди, я просто переплив нижче. Один закид покльовка мінус клешня і схід, а другий закид зразу з викиду. Влупило зразу з викиду. Так що, ще якщо буде одна покльовка, то німбл вже не переживе. Треба буде замінювати.
Так, пливу я вже вверх по течії до того місця, де спускався на воду. Ну що, щучок я половив сьогодні аж забагато, я рахую. Хватить на, на цілий тиждень емоцій і, і вражень від цієї рибалки. Так що з п'ятнадцятого лютого вже заборона ловити щуку. Ну, але так як от в моїй ситуації, я ловлю на мікруху один і вісім дюйма, там окуня один і шість, а клюють такі шнурки. Ну так як тут бути тоді? Я ж не ставлю суто щучі приманки, чи так само той рак. Можна розцінювати, що це приманка на окуня. Але щука також її любить. Так що тут якесь замкнуте коло виходить з тими щуками і з тою забороною аж до кінця березня. А сьогодні на одинадцяте лютого. Ще раз нагадаю всім. І зараз навіть покажу на телефоні. Щоб вони казали, що я одинадцяте лютого, якраз одинадцять одинадцять. Оце я який час попав. <laughs> Так що все. Всім дякую, що дивилися.